Так, всім привіт! Сьогодні буду робити стенд для провірок дизельної форсунки. Як бачите, я розібрав домкрат. Домкрат, от такий домкрат, може, у всіх знайомий, це майже кожному є такий, це назвою ШАЗ. Тут ще печаток є, п'ятитонний ШАЗ. Що я для цього робив? У мене тут стояло таке, вже заржавіло, повністю не пользував. Не знав, откуда у мене було. Так, що я зробив? На корпусі, що корпус тут, що кругом масло должно бути посередині. Тут я переварив таке ухо і штуцер. Все верхнє, що заливний було, тут болт шестерка, я заварив. І внизу штуцер приварив на вісімка, навірно. І сюди таке ухо для кріплення бачка для солярок. Може, хтось я бачив, що зробив так, що тут такий заливний люк лишив більший. Можна і так робити. Ну, я вирішив з таким з бачком. Це бачок, навірно, Жигульовське на тормозну жидкость. Так, далі. Самий циліндр, що у ньому посередині ходило шток. Я шток виняв. Шток от тут. Можна було і це пользувати. Но я взяв кругляк з діаметром 35 і посередині висверлив з десяткою сверлою, а нарізав різьбу на 12, що на подманометр кислородного балона чи там редуктора. І збоку тут десь приблизно 3 см ниже висверлив під штуцер на 14. Штуцер такий, що на топливного насоса є штуцери для кріплення вже високодавлених труб 14, а шаг 1,5. Так, цей штуцер виточив і тут 14, і тут 14. Шаг одинаковий. І закручується сюди. Просто тут ще мідна шайба. Буду ставити. Тут це заварив повністю.
Так що різьбу можна буде далі пользувати, закрутити цей верхню частину. Верхню частину прийшлося мало розточити, бо це не по центру заварив, чуть-чуть пішло косяком, но то не страшно. Можна і цей шток, що рідний шток, заварити, но я щось придумаю друге для цього штока. Купив один комплект, два комплекта, ремкомплект, поміняти всі резинки, раз що потрібно, щоб не пускало. І може і вже поміняв у цьому. Так, раз буду складувати і потім покажу, що вийшло. Так, я склав уже цей стенд. Як я казав, поміняв всі резинки, кроме штока. Шток тут нема. Поміняв подкачки, сальник качає нормально. Бачок соєдинив з силіконовим шлангом, щоб можна було бачити, як солярка тече. Чуть-чуть покрасив, но ще не успів висохнути, я вже залив солярку, мало змив. Ну, то нічого. Так, штуцер прийшлося переточити, тому що дуже сильно зажав і поламалося. Так, цей не було з чим провірити. Я зняв із трактора ЮМЗ форсунок. Форсунок я вже зняв і колпачок подрегулювачний, і тому що відкривалося вже на 150 і должно бути 170-180. Так, я вже регулював. Побачимо, що вийшло. Відкриває добре, розпил отличний. Так, держить і не держить. Ну, почти за 5 секунд падає на самий нуль. Ну, то добре, що три рази подкачав, навіть два, вже розпил знову йде. Для домашніх условіях такий стенд дуже добрий, не треба бігати до топливщика, якщо щось міняти, форсунок або щось таке. Це вроді все нормально.
Кому полюбилося, можете робити такий стенд. Може, якщо купите новий домкрат маленький, то ще менше робота з ним. Так, кому було інтересно відео, ставте лайки. До слідуючого проєкту. Всім пока.